Нові комфортні відділення, сучасне обладнання та покращені умови надання медичних послуг пацієнтам – все це можна побачити у Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні. Нещодавно, попри війну, тут вдалося зробити ремонт.
В нас єдина в області лікарня, яка цілодобово круглорічно надає медичну допомогу дитячому населенню.
Ремонт провели у поліклінічному відділенні медзакладу, де з'явилося нове обладнання, що покращило якість визначення діагнозів маленьких пацієнтів, а також швидкість надання послуг. Відремонтували й стаціонарне відділення, у планах покращення реабілітаційного центру та ремонт першого поверху. Оновлені відділення оглянув перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук.
В першу чергу я хотів би сьогодні десь відмітити професійність колективу, те, що сьогодні лікарня готова до лікування дітей. Ми оглянули сьогодні поліклінічне відділення, ви бачили, яке воно в сучасному стані, зроблені ремонти, професійне сучасне нове обладнання. Оглянули також і реанімаційні відділи, де сьогодні проводяться операції. Хочеться сказати, що лікарня наша готова до лікування дітей і до прийому дітей.
Новою особливістю обласної дитячої лікарні став кол-центр, який запрацював чотирнадцятого серпня. Відтоді координатори прийняли вже близько двох тисяч дзвінків. Завдяки центру вдалося оптимізувати роботу лікарні та уникнути довгих черг під кабінетами медиків. Працює кол-центр з восьмої до шістнадцятої години.
Найактуальніші питання, з якими звертаються батьки, це є питання щодо уточнення графіку роботи лікарів нашого медичного закладу, запис, власне, до цих лікарів на консультацію. Також батьки цікавляться, як пройти реабілітацію в нашому медичному закладі, як отримати лабораторні чи діагностичні дослідження, інформацію щодо планової госпіталізації в нашому медичному закладі.
В центрі працюють одночасно четверо координаторів. Вони приймають дзвінки від батьків, які хочуть записати своїх дітей на прийом до лікаря.
Для нас надзвичайно важливо, щоб, зателефонувавши у кол-центри, батьки наших маленьких пацієнтів отримали усю необхідну інформацію та вичерпні відповіді на усі питання, які їх цікавлять. Також хочу зазначити, що на всі пропущені дзвінки, які поступали до нас, ми обов'язково перетелефоновуємо. Чи це були дзвінки після закінчення робочого часу, чи у вихідні дзвінки, на всі дзвінки ми перетелефоновуємо, тобто жодний дзвінок не буде втрачено, жодне питання не залишиться без відповіді.
Обласна дитяча лікарня намагається з кожним роком все більше розвиватися та покращувати свою роботу, що особливо важливо у воєнний час.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.